Троє ковбоїв закінчують свій шлях. Та як? Мертві прерії зрідка народжують дітей. Вони здебільшого їх поїдають. І вітер свище, завиває. Егегей! У цьому світі мертві душі впали й не злітають. Їх було троє у дорозі, повз річку Колорадо. Що заробили, везли чи накрали, то вже все одно. Вони між прерій йшли до свого Ельдорадо. Їх би зіграв Джон Вейн у вестерні кіно. Та доля серед мертвих прерій зіграла свій етюд. Незнане плем'я перейшло дорогу, і їх втоптало при дорозі в пил та бруд. Двоє, Джонні й Гаррі, вже без скальпів, а третій ще устати має змогу. Мене звуть Едвард. У голові неначе дзвін дзвенить. Довкола пил, і я не відчуваю вже нічого. Не знаю, що зі мною, нічого не болить. Це ж було вже, цей стан душі і тіла, ніц нового. Мене вбивали вже не раз, сьогодні якось все інакше. Я бачу трупи друзів знову, їх вже шматують звірі. Чи то птахи їх поїдають. Це життя прерії, радше. Такі життя закони тут. Вони байдужі твоїй вірі. Та все інакше, бо хоч і прострелили мені ногу, так смак свинця я відчуваю в роті. Й устати я не маю більше змоги. Так, скальп зате на місці, не те що в хлопців. Із нервів я захлинувся у блювоті. Вітер прерій колихнув волосся Еда, значить, скальп таки на місці. І він почув: «Вставай, візьми мене за руку». Відкрились в нього очі, від подиву застиг на тому ж місці. Кістлява рука смерті. Пропонує допомогу. І ні звуку. Уся у чорному. На тілі лише кості, запавші й очниці світяться червоним. Ед руку взяв, і в ту мить в душі зацепеніло, закрався туди морок. І він забув про смак свинцю, устав, а смерть шепоче голосом безвольним. Вставай, непотріб. Довго ще мені тебе ганяти. Ти все шукаєш зустрічі зі мною. Топився, вішався, стрілявся на дуелі. Пора вже щось тобі й розказати. Бо тільки маю я тебе забрати, та знову душу твою до тіла повертаю, та зву її живою. Невже, везунчику, це не закінчиться ніколи? Чи думаєш, причин я не знаю твого відчайдуху? Ти втік з любові в мертвих світ, тікаючи від неї, від любові. Коли батьки її, так, її, Мері пригадай, відмовили любові вашій духу, а ти, побачивши, що віддано її другому, враз кинувся зі скелі і вижив. Мері ж повірила, що ти живий, і не дарує серце більш нікому. А що її husband and parents почили в бозі. Тож Еде знову схибив. І лиш її любов тримає тебе тут, на цьому світі, й мені спокою не дає. Мері продала все майно і пустилась в мандри, дикий захід, де мріяли втекти і ви удвох, тепер ось тут тебе ковбой шукає. Тобі її знайти потрібно за горою, тому дай і мені спокій, рушай у свій похід.
Такий от світ між мертвих прерій. Тут навіть смерть не зміє забирати ту любовну душу. І поки грифи доїдають двох в цій звичній вже вечері, Едвард знаходить Мері. Я ж хильну віскі і дякую всім за увагу. Закінчувати мушу.